Бачите, три вікна перші – це мій, моя половина. Ну і зверху так само, відповідно. Другий поверх наразі не жилий, але ми хочемо зробити жилим. Для того ми зараз робимо всередині драбину, для того зараз укріплюється там стеля, ну, бо воно на це було зовсім не розраховане.
Черкасець Максим Соловйов показує частину будинку, яку нещодавно придбав для своєї сім'ї в середмісті Черкас. Обирав житло, каже, майже рік.
У нас були певні параметри, котрі нам хотілося, щоб вони були. Це і район, і, власне, будинок. Хоті... Ну, хотілося будинок, так. Але ми дивилися і квартири, але наразі ситуація на ринку така, що не просто купити нову квартиру по доступній ціні.
Ціни на квартири в Черкасах ростуть останні два роки, пояснює керівник агенції нерухомості Олександр Франко.
Ринок нерухомості, він досить чуттєвий до любих змін, до зовнішніх чинників і політичних, і економічних. І Черкаси не виключення. Звичайно, що ми бачимо зараз за останні років два-три ем, досить сильне здорожчання нерухомості, як первинної нерухомості, так і вторинної.
Причин росту цін декілька.
Одним із чинників, звичайно, що нестабільна ситуація політична, люди бачать нерухомість більш стабільною і, відповідно, хочуть туди вкладувати кошти свої, заощадження. Подвійне, а то й більше здорожчання будівельних матеріалів, що потягнуло за собою сильне здорожчання новобудов природньо і е, квартир, які будуть коштувати. І, на мій погляд, воно ще буде, буде подальше здорожчання. Ну, це невдячна справа прогнозувати, але, на мій погляд, я думаю, що відсотків п'ятнадцять-двадцять ще динаміка вверх повинна бути.
Попитом користуються усі квартири – від хрущівок у віддалених районах Черкас до пентхаусів у середмісті з видом на Дніпро.
Це одна із квартир, які на сьогоднішній день мають один із найвигідніших краєвидів в місті Черкаси. Ця квартира має сто тридцять метрів квадратних і дев'яносто відсотків цієї квартири – це вікна.
Подібна ситуація склалася і з орендою житла, розповідає ріелторка Надія Калашник. Попри певну сезонність на здачу квартир в жовтні-листопаді, попит нині нижчим не став.
Зараз, станом на сьогодні, в принципі, попит не зменшився. Якщо ми беремо сегментом по ціновій політиці, наприклад, квартири від трьох і до семи тисяч, то вони розлітаються як гарячі пиріжечки. Це дійсно правда, на сьогодні попит шалений, більше тижня квартира не висить просто. А якщо беремо на увазі вже більш квартири комфортного плану, такі у нових будинках, то тут уже, звісно, дійсно цінова політика значно вища. Починаючи від восьми і тут до тисячі доларів, звісно, може бути і більше, все в залежності від того, наскільки сама квартира комплектна, наскільки якісно зроблений ремонт.
Зі слів керівника агенції нерухомості Олександра Франка, така затребуваність на житло в Черкасах пояснюється і близьким розташуванням до столиці. Ціни на черкаську нерухомість і нині залишаються вищими від середньоукраїнських.
Ціни в Черкасах для Черкас, для немільйонника міста досить дорогі. Це стосується і оренди, І це стосується і купівлі-продажу. І я б сказав, що в Черкасах дорожчі ціни, наприклад, чим в Вінниці чи в Хмельницькому. Можливо, там більша конкуренція. В Черкасах, можливо, наближеність до столиці. Ну і я люблю наше місто, воно насправді досить комфортне для проживання. Тут є Дніпро, тут є виробництво і робота для людей.
Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.